Сучасна Дніпропетровська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» України святкує ювілей. Саме сьогодні вісімдесят п'ять років з дня заснування спортивного товариства. Приєднуємось до вітань та пропонуємо переглянути наш сюжет.
Історія Дніпропетровської обласної організації «Динамо» бере початок з кінця двадцятих років минулого століття, коли, за прикладом спортивних товариств «Динамо» міст Харкова та Києва, у квітні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року розпочалося формування колективів фізкультури у відділах та частинах ен ка ве ес Катеринославщини. На теперішній час до складу національних збірних України з олімпійських і неолімпійських видів спорту входить сто сорок п'ять спортсменів обласної організації, дев'яносто шість до основного складу, двадцять три кандидати до збірної команди та двадцять шість спортсменів резервного складу.
Днепропетровская областная организация «Динамо» является лидером по развитию не только спорта высших достижений, но и массовой физической культуры и спорта.
Останні п'ять років збірні команди обласної організації вдало виступають у чемпіонатах еф ес те «Динамо» за програмою комплексних змагань «Динаміади» з восьми професійно-прикладних видів спорту, які демонструють рівень фізичної підготовленості працівників і військовослужбовців правоохоронних органів, рятувальних та інших спеціальних служб України. У загальному заліку збірна команда твердо закріпилась у шістці кращих.
И мы реально видим воплощение, что массовость и спорт соединены в одно единое. И глубоко символично, что это мероприятие, посвященное восьмидесятипятилетию областной организации «Динамо», и уже начинаются мероприятия, посвященные Днепропетровской области празднованию девятого мая, Дню Победы.
Спортивний потенціал організації зростає з кожним олімпійським циклом. Так, на двадцять шостих Олімпійських іграх в Атланті приймали участь чотири спортсмени організації. На двадцять сьомих Олімпійських іграх в Сеулі – п'ять спортсменів. На двадцять восьмих Олімпійських іграх в Афінах – дев'ять спортсменів. На двадцять дев'ятих Олімпійських іграх в Пекіні – дев'ять спортсменів та на тридцятих Олімпійських іграх у Лондоні – одинадцять учасників.
«Динамо» не только должно быть богато медалями. Я хочу пожелать нашему обществу, чтобы было больше базы и больше деток, и больше будущего поколения, чтобы дети приходили в «Динамо», занимались, и чтобы значком «Динамо» гордились.
Така вона – сучасна Дніпропетровська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» України. Організація, яка має гідне минуле, успішне сьогодення та сподівається на яскраве майбутнє разом з Україною.